Микиті 23. Він стоматолог-початківець. Близько 2 тижнів тому хлопцеві стало зле. Після перевірок у лікарні повідомили діагноз – гострий мієлоїдний лейкоз. Потрібна пересадка кісткового мозку.
Это парень, который всегда давал всем надежду жизни, оптимизм какой-то. И он сам по себе такой, ну, парень не маленький, здоровый, занимающийся спортом. Парень уже улетел в Турцию на диагностику и на химиотерапию.
Мы решили собрать средства для того, чтобы провести его операцию. Изначально будет концерт, а потом будет проходить аукцион и, конечно же, показ мод.
Один із учасників концерту Ілля Скоробагач каже, організувати захід було нескладно, творчі люди долучилися активно.
И я предложил на первой встрече ребятам, говорю: «Ребята, так и так, вот такая-то ситуация, мой товарищ», они: «Илюха, конечно, ты шо, мы только за, скажи когда, скажи, когда репетиция». Вот за это, конечно, спасибо отдельно.
Микита народився у Донецьку. 3 роки тому переїхав до Одеси. Але йому вирішили допомогти не лише земляки, а й друзі із нашого міста та інші полтавці. Операція коштує приблизно 120 тисяч доларів.
Он участвовал в КВН, во всех мероприятиях и, ну, видели его, наблюдали. И, ну, жалко, так произошло. Конечно, хочется помочь, чем сможем.
Это очень серьезное заболевание, и мы очень хотим, чтобы он выздоровел быстрее и все стало хорошо, как и раньше.
До заходу долучився і благодійний рух «Полтавська громада разом». На цьому вечорі зібрали близько 8,5 тисяч гривень. Лілія Пархоменко, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.